Мы, оказывается, умеем, это классно. Еще раз, еще, мы еще любим Украину.
Можна молитися про себе.
Да. Значит, еще раз. У нас есть э, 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 значит, разные мнения по поводу э, э, наполненности группы. То есть мы приняли, что это пять человек. На сегодняшний день есть семь кандидатур, и мы должны тогда по каждой проголосовать. Який будет порядок?
Ні, дивіться, люди добрі, що я хочу сказати? Якщо чесно, мене викреслите, бо вас так багато достойних. Дивіться, ми завжди запутали, що ми тут зібрали. У мене таке враження, що всі зібрались кудись, когось послати, уповноважити. Ми зібрались вперше. Мене тоді викреслюйте взагалі. Я не розумію, про що ви всі говорите. Я і так можу набрати любого опозиціонера, ми говорили про це. Опустіть, будь ласка, руку і не тикайте мені дишлом між очей, в конце концов. Хочу продовжити, вибачте, будь ласка. Ми зібрались, щоб проявитись як група громадських ініціатив «Національні збори». Ми ще не проявились, ми ще ембріон. А ми вже йдемо, женимося, розмножаємося і чекаємо дивідендів від цієї дитини. Тому, будь ласка, не запутайтесь. Не треба це, тому я і втримався, підняв руку, бо це перетворюється на якесь... Що воно міняється, що три людини, що п'ять, що сім. Я, та слухайте, послухайте, будь ласка, в системі побудови великих, великих корпорацій, а Ігор сказав, що країна, держава появляється тільки тоді, коли національні корпорації і народ можуть використати державу як власну приватну власність. Ми зараз з вами займаємося приватизацією держави, так чесно, для себе, для своїх дітей, для своїх онуків. Тому перестаньте, бо дивіться, ми знову провели купу часу, а в мене взагалі було завдання, коли ставить палатку. Я вчора взяв десять людей з цієї групи, отак от ми зайшли на сцену, ніхто нас не зупинив. Тобто в наших національних зборах дев'яносто дев'ять проблем, про які ви говорите, відсутні. Тому не приділяйте багато їм так уваги. Прийшов просто чумак, подякував, зараз правильно сказав Ігор, ну прийде е, загребельний, потім прийде нагребельний, потім прийде догребельний. І що ми будемо постійно оце в такої істерії битися? Будь ласка, давайте проголосуємо три любих людини. Три, які будуть кому... не переговорщики. Це буде переговорщики, потім хоч візьмете від кожного громадського об'єднання, хай буде їх двадцять. А комунікатори ми навіть не здатні забезпечити. А оце ходить шоблом. У мене освіта, вибачте, а філософська університет Шевченка з червоним дипломом і німецька докторантура називається «Державотворення і національний егоїзм економічний». Давайте ми тоді, і я говорю, мене викресліть тоді. Раз ви так всі.
Ні-ні-ні, вашу кандидатуру треба лишити.
Плюс я написав книжку «План розвитку країни», мільйон тираж у дві тисячі третьому році, в якій написано було, ми роздали її, що буде таке, будуть розривати між Украї...
Для комунікації лишити.
між Росією і так далі, між Європою, таке враження. Тому я сказав, Україна – це я, і більше ніхто. Скажіть, коли я прошу це помоліться, помовчіть, подумайте, який я, така Україна. От подивіться на мене, я гамнюк, така Україна, наприклад.
Да.
Тому, будь ласка, перестаньте заговарювати, закри... закрикувати. Спокійно, відпускайте. Просто відпускайте. Давай, якщо ми не будемо довіряти один одному, якщо не буде, до- що таке довіра? Це те, що довіри. Щоб повірити в Бога, треба хоча б повірити от йому, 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 йому. Тобто це говориться про людей, які просто будуть комунікувати. Може, ми прийдемо і скажемо: люди добрі, нас там послали. Ну тільки я вам по секрету скажу, якщо буду там я, то нас не то, що не пошлють, а нас їх буде тут більше, ніж нас. І вони до вас будуть приходити як до джерела. І влади, і духовності, і сакральності, і майбутнього. Тобто будьте джерелом, а не купкою навозу.
Амінь.
Амінь, точно.
Ігоря залишають із шести
Волков, Сбитнев, Дедковский, три человека, хватит.
Дайте, будь ласка, потиснути вам руку.
Значит, подождите, подождите, подождите. Мы больше в динамике все это решаем. Я, я не, подождите, пожалуйста. Одна, ре- одно предложение. Вот формируйте одно предложение и больше все заканчивается. Одно, подождите, одно предложение.
Я хочу е, дуже прошу вас звідти мене забрати, від комунікації з політикою ніякого толку не буде. Основне завдання — комунікувати між собою, між собою домовлятися. Це ми будемо будувати.
І з людьми.
Від тої комунікації це питання соте.
І з українцями.
Одно предложение. Не, нет, сейчас.
Моє прізвище Нагорняк Валентин Борисович, я представляю громадську організацію Антикорупційне бюро України. Шановна громада, шановна громада, ви всі, ми всі тут зібралися е, згідно е, одного речення.
Одно предложение.
Єдиним джерелом влади є народ. Конституція, стаття п'ята. Давайте не будемо займатися тою полемікою, якою ми займаємося на сьогоднішній день. Ви зрозумієте, і опозиція, і влада на сьогоднішній день побачили в нас, у всіх вас тут сидячих, єдине джерело влади. Тому вони кожен день, якщо ви звернули увагу, відправляють своїх людей питатися перетягнути так називаємо своє одіяло на свою користь. Не ми повинні до них іти домовлятися так, як вони нас закликають до цього. А вони, як наші представники, повинні прийти, вибачте мене, поклонитися, тому що жодна політична партія не мала б тих чотирьох відсотків, про яких вони говорять, якби ми за них не голосували.
Дякую.
Тому я пропоную, давайте займемося роботою.
Перше, я пропоную продовжити, колега сказав, взагалі давайте так, не треба жодного комунікатора.
Роботою.
Ми всім повідомимо своє рішення.
Вони знають про нас.
Тему.
Вони знають.
Ми-
Ні, хтось має піти.
На.
Є пропозиція обрати на один день, щоб до завтра
На що? Да.
Ні-ні-ні, слухайте,
Ні, ні.
хтось піти має.
Я... Чого ти туди? Давай так, ідеш ти.
Ні, я не ні, я Я такого не хочу.
От сходи.
Руслан, Ти зрозумів, вони вже бояться всі.
Ігор сказав правду. Ми єдине джерело і суверен влади. Всі інші це інтересанти, які хочуть щось наколядувати на цьому.
Дякую.
Тому крапка, переходимо до поточної роботи. Я взагалі приніс лістовочку, кажу, палаточку, на сцену я вас сам виведу. Да не уніжайтесь ви ні перед ким.
Точно.
А з самого початку я сказав, що двадцять четвертого числа я вам сюди адміністрацію президента приведу. Але якщо ми будемо проявлені, і ми будемо ми, і кожен буде казати, Україна це я, і це я так багато, то вони будуть тут стояти, не то що тут, я вам буду в музеї, я що тут взяв цей підвал, будете мені між робити, просто близько вам іти. А взагалі-то ми будемо красиво сидіти в музеї Гончара, з видом на море, на лаври, якого меценатом я являюсь. Все буде красиво, будемо зустрічати і будете, і будете ви, виберете свою охорону, візьмете цих поважних силовиків, які за те, що він з ним погано поговорив, будуть три шалабана давати при вході і сказати, ви за, за, засчитуєте за вибачення, щоб не принижувати.
Можна коротко?
Не можна, будь ласка, тому що ви розриваєте серед. Я вас вас збираю, а ви кожен розриваєте. Дивіться, ми домовились, що тут кожний самий сексуальний во дворі. Тому, будь ласка, давайте, давайте так. І ще ми зібрались, щоб відчувати радість буття людьми. Я не хочу ні на кого гавкати. Я не хочу ні за чий рахунок самостверджуватися. Послухайте, будь ласка. Я сьогодні мені винесли онуку, я всім оцим дядькам, які матюкаються, ми сьогодні сім годин красиво з бригадою походили, посиділи, пореволюціонували в кафе, посиділи біля ялиночки. І обалденно ми тут такі всі майданути. Послухайте, будь ласка, у нас є унікальний шанс. Наш народ за тисячі років прокинувся і зрозумів, що ці поля, і ріки, і сонце, і земля, виявляється, як я їх не піляю, от тепер мені зараз аж жалко партію регіонів. Я сказав десять днів назад в інтерв'ю, до речі, з каналами у нас немає ніяких проблем. Я просто так багато служив цьому народу, так багато писав книжечок, робив передач, робив музеїв. Чотири музеї я втримую один. Давайте про це просто поговоримо. Що в них вони не можуть, вони не можуть відмовити. Вони, чекай, вони, вони не можуть відмовити. І я, знаєте, що сказав, що Янукович мій кумір, бо він один за двадцять два роки зробив більше, ніж всі політики разом взяті. Хай мене діти простять, що він їх побив. І прокинув наш народ. От і все. Тому...
Спасибо большое.
Все, ніхто нікуди не йде.
Стоп! Стоп, по процедуре. Алексей, пожалуйста, по процедуре.
Ну, я вас дуже шаную. Ми так будемо сто років, сто років ходити.
Я, э, я прошу вернуться к порядку денному и напомню, что на порядке денному было вчера это э, создание сайта, было доручено, разработка листовки, э, организация установки палатки, збір підписів. Сегодня здало очень мало людей підписні листи, я підвожу підсумки. Сайт зроблено, листівку зроблено, з палатками вирішено.
А скільки здали?
Теперь у нас на порядку, в данный момент пишутся пресс-релизы. Будем надеяться, на три часа будет проект пресс-релиза, который мы утвердим шановным нашим говорить разговорчивым панством. Теперь я прошу вас, друзья, чтобы каждый сказал в контексте первого шага медиакомпании, вот Игорь Дедковский говорит, каналы, давайте мы сложим сейчас конкретно список или доручим группе, чтобы она на следующее заседание на три часа представила список каналов, по которым будет сделано заявление. И помимо этого, каждый из нас предложит свой ресурс, не, не, не просто мысль, идею, там, бла-бла. Конкретно, я обеспечу это, я обеспечу это, я обеспечу это. И будем двигаться конструктивно.
Ну, Дивіться, перше.
Неправильно подход. Спикером
Олексій знову як вчений, Олексій знову як вчений, забив по шляпку і всім стало сумно. Доповідаю вам, як тільки ми проявимо. Дивіться, давайте спочатку народимо цю дитину. Як робиться позиціонування? Я тобі за три тисячі вісімсот гривень, не виходя отсюда, в Уніані, зараз зберу п'ятдесят телеканалів і все інше. Візьмемо три людини від себе і підемо поговоримо. І це буде самим крутим представленням. Ми зразу розмістять. Тому, народ, ну не, не балуйтесь, будь ласка, тут всім. Не спасайте кожен по-своєму цю Україну, бо ми її вже заспасали вдриз. Будь ласка, ми не можемо проявитися, народитися. У нас зараз номер одне завдання. Коли вчора Юра Збітнєв сказав, в присутності двох президентів і міністра юстиції, то в неї було обвал логіки і свідомості, бо вони ніхто не очікували, ці наперсточники, як збиралися чотири клоуна, як дурня грати, знаєте, і такі, Янукович пісяє всім в очі і каже, Божа роса, і каже, так це ж діти побили. Ні, не, ви розтягуєте, ребята, ви тут сидите, ви підете знову в следующий раз поговорити, а мені треба ставити палатку, робити те, то, що я роблю сам, і вас нічого не прошу. Відчуваєте, ви за це не голосуєте, що, таки поголосували, я пішов робити. Навчіться кожен собі знаходить завдання тихо і просто приходить, а я те зробив. От дивіться, чого я не вірю в це все. Тому що дали підписні листи, а принесли Вови, товариші громадські активісти. Де сто сімдесят?
Ігор, Я Розумієш, ну так не можна.
Ні, ви вам ні. Ні.
Хай кожен от,
Повторяю, вам вірю, тому що я бачив, як Да, хай кожний, хто взяв листочки.
хай позвітує.
Давайте почнемо з елементарного звіту.
Мене чотири сторінки листків, всі палатки
О, вам вірю апріорі, бо я бачив, вчора готували. Давайте почнемо з внутрішньої дисципліни. А що ж із завдання поставленого вчора, ми виконали і не виконали, чому не виконали? І коли один тільки меседж, коли ми проявимося, як тільки ми будемо готові, що все, національні збори, ми сразу раз сцена, раз прес-конференція, раз, це секунда діла, ребята. Не хочете звітувати ніхто? От ти, Гара, виступай. Скільки ти провів громадських об'єднань?
Три часа объясню.
А не треба об'ясняти.
Три часа.
Нет, ну там сдали, кто принес,
Все, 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 услышали?
Ще не здала, ось лежить. Мій чоловік збирав.
Значить, е,
Алексей, да? Игорь? Алексей?
Это вам?
Да, Алексей, значит, давай сделать так. Э, Не э, вводи в сумятицу. Значить, перше, у нас повинна бути методологія. Прес-реліз ніколи двісті людей не приймуть. Ніколи двісті людей не напишуть листівку.
Та ми з ним вдвох зробимо всю опозицію у всіх позах Камасутри.
Дивіться, не, не надо. Перше правило політики: Камасутри совпадають. Водить надо медленно. Тому, шановні, одна група має займатися прес-релізом, і не треба його ні з ким погоджувати. Прийняті рішення на цій підставі просто людина, яка володіє пером і, і мозгами, пише його і розповсюджує.
І мозгами.
От. Нам дійсно треба три, чотири або сім повноважних представників, які в різні часи можуть самостійно щось говорити. Тому що вчора дійсно виступаючи, я не мав ніяких повноважень, крім повноважень, які всі мали сказати.
Але ви ж його не б'єте, я йому так подякував, коли він сказав. Та як сказав,
Тепер наступне. Е, Я знаю, що є група, там є я, е, Ріма, ще ряд людей. Ми повинні виробити методологію зборів, що стосується територіальних громад, одних інших. Ми не повинні, отакі всі збори у нас не повинні бути два рази в день, один раз на півгодини, якщо є принципові питання. Слава Богу, є добрий модератор, який володіє монгольською мовою і втримує це все. Але так далі не може бути. Е, До нас всі придивляються, всі приходять, кажуть, ми поки що ембріон. Тому е, робота над прес-релізом, інформацію кожен день повинна виходити, листівки кожен день друкувати.